Друзі, дивіться, яка перед вами дуже неймовірна, гарна картина, гарна пара, наче як іде таке а, легкий вечір, але ця пара також прагне під собою підґрунтя довіри. Давайте подивимося, що ця картина може вам повідомляти в плані підсвідомості. Ну, по-перше, по цій картинці немає завишених прагнень, амбіцій або образ на когось. Людина вільна у власних висловлюваннях, поглядах і дуже насамперед впевнена в собі. Її бажання, віра йдуть на високих вібраціях. Це вже енергетика, це саме той стан, коли людина підіймає вас, наче мов своєю наповнює енергію, наче як крила вас веде. Має впевненість, що все подолає, реалізує або доб'ється того, чого їй бракує. Тобто тут така внутрішня сила йде в партнері або в дружині, неважливо, або в тій людині, яку ви зустріли. Ну, навіть той, хто до вас прийшов. Неважливо, який стан, але майте на увазі, це дуже сильні, непохитні вірою люди. Сумнів може прийти тільки тоді, коли людина, яку вона кохає, буде всупереч йти її бажанням, або, знаєте, як інакшими словами, може бути ну, залежною від думки того, кого вона кохає, і ціною його пораду. На родину тут, якщо б дивитися, образ немає. Тут до батьків можуть завжди приїхати, тобто батьківські двері завжди для неї відчинені. Гарні відносини між батьками, навіть десь можуть бути між двоюрідними сестрами, братами, дуже гарні на даний момент відносини. Насамперед картина описує дуже гарні враження та відчуття. Тут і гармонія, і стан спокою, і покою, який може відбуватися між людьми, парою, родиною або навіть компанією друзів. От, щоб ви розуміли, якщо вона у вас виходить, знаєте, там все без приказок, без привів, там все бездоганно. Варто завжди розмовляти в родині, як порада, надавати допомогу, коли б вас про це просили. Навіть якщо у вас ця картина виходить, а ви розумієте, що у вас немає порозуміння, вам варто завжди йти на розмову і добиватися все одно компромісів, лояльності і насамперед дивитись в майбутнє, допомагати навіть тоді, коли у вас немає настрою або бажання, або вас десь ну, образили. Простити, поговорити, допомагати, навіть коли вас про це не просять, все одно допомагати. Зауважу, що в таких відносинах рідко виникають непорозуміння, і люди завжди відновлюють стосунки і повагу до кожного. Це вам на майбутнє. Багато взаємодій можливо продивитися по цим стосункам. Це кохання, повага, добробут. Але багато чого залежить саме від розмов і порядності самої пари або вже родини існуючої. Тобто тут сама гармонія йде, тут на рівні духовності.
Ми можемо багато говорити про гарні якості людини, допоки не прийде мить болю або відчаю. Ну, у кожного з вас бувають миті, коли болить душа, і вам варто розмовляти в родині для того, щоб віднайти порозуміння, подякувати за все, ну, за що у вас є, та намагатись відродити вже розбиті взаємовідносини і повернути довіру по цій картині. Інколи навіть буває так, що в родині маються діти, але багато чого по відношенню до дітей дається надто важко. Тобто батьки працюють, не покладаючи рук, це важкі відносини між батьками можуть бути в той період та дітьми на деякий проміжок часу. От навіть якщо була б якась біда, проблема, вона на невеличкий проміжок часу, тому що родина, навіть якщо все падає, все не так, не домовляються, вони знають тут критерій, вони підбадьорять і вони все одно впевнено будуть утримувати двох. Завжди двох. Е, знаєте, якщо може бути ще? Може бути так, що двоє дітей бачать, як їх батьки багато працюють, мають кошти та віддають їх на потреби вже своїм батькам. А їм бажано, щоб кошти віддавали саме на них, на їх потреби. Тут, знаєте, і ви є, і ваші діти, і вже старенькі батьки. І тут просто будете, і туди потрібно дати, і туди потрібно дати, тут таке може бути. По цій картинці дуже частенько може бути, що в родині головна матір. А батько інколи буває, знаєте, як відсторонюється від прийняття важливих рішень. Ну, в такому проявленні діти будуть бачити авторитет самої мами і більше будуть бігти до неї в моменти, коли їм дуже-дуже потрібна підтримка, а до батька будуть біжати рідше. До того ж, батько може бути дуже-дуже доброю людиною, а діти також мають свої якісь власні потреби і бігтимуть до нього, коли б мама не давала згоди на щось. Ну, тут дуже багато в описі у вас буде йти рекомендацій. Я хочу зазначити, що по цій картині, які б у вас не були випадки непорозуміння, конфлікти, ще щось, але коли у вас виходить саме ця пара, пара гарна, знайте, що всі ваші проблеми тимчасові. Отут головне розібратися у проблемах та віднайти шлях просто їх вирішення. І навіть якщо були б якісь непорозуміння в стосунках, тут можливі відродження стосунків між людьми, як би, як би був конфлікт або непорозуміння, тут все одно буде поміч і все одно люди відродять свій стан, доб'ються якогось повноваження, внов довіри, внов, щоб дати їм, можливо, другий, а для когось це може бути, знаєте, як і не один шанс, але все одно тут завжди буде взаємодія і поєднання двох гармонійних двосторонніх відносин між молодими людьми, між парою або між родиною.